Доброго дня, вітаю всіх! Зараз буду робити вправи для тазобедреного суглоба. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую всім. Вправи для ніг, для тазобедреного сустава, щоб підходила кров хороша туди до нього і щоб він хорошо розвивався. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Напрягаємо мишці ног. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Напрягаємо тазовий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Піднімаємо ногу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Піднімаємо таз. Таз тут виходить небагато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Навчилася класти і повертатися на спину. Між ноги подушка і перевертаюсь на бочок. Тепер так краще лежать.
Назад. І все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую всім за відео. До побачення.